Друзі, всім привіт! Сьогодні ось такий трицикл у нас на огляді від компанії FORTE, моделька ATV 250. Нарешті прийшов сезон, приходить вже в розпал такий сезон, коли починається двіжуха, скажімо так, з мототехнікою, трициклами, квадроциклами. Зараз буде дуже багато різних цікавих моделей квадроциклів. Загалом чудовий і чудовий період. Літо, сонце, спека, чисте небо, гарне, головне, щоб було мирне. Ну що, давайте подивимось, що це за модель взагалі, що це за трицикл. В такому синьому кольорі, прошу відмітити, що дуже гарно та привабливо виглядає. На борту в нього двигун одноциліндровий на 250 кубічних сантиметрів, чотирьохтактний із карбюратором в поєднанні з механічною коробкою передач на 5 ступенів, всі вниз. Тут перемикаємо на реверс, ручничок присутній, бардачок присутній. Також в даного трицикла повітряно-рідинне охолодження. Тут у нас радіатор, який охолоджує рідину. По іншу сторону стоїть ось такий вентилятор, який вмикається примусово ось тут кнопулькою. Також є захист для того, щоб, хотів сказати, щоб ви не впали, але це трицикл, як ви можете впасти, тому просто захист. Посилена вилочка, гальма попереду та позаду барабанні, але чудово і дуже чудово справляються зі своєю задачею. Також, ось як ви бачите, педаль виведена сюди, гальмівна, є кікстартер, відчиняється ось тут окно і можна заводити кікстартером. Зручно, зручно. Такі платформи для ніг, щоб вам було зручно. Куча різних шлангів, як в машині. Потужницький, гарний, а найголовніше, понижена, повишена передача. На пониженій передачі ви можете рушити з місця абсолютно без підгазовки. Самим щепленням він на першій передачі рушає на пониженій дуже і дуже чудово.
Ну, водійське місце, ось таке крісло. Тут спиночка для вашої зручності. До речі, трохи грязна, а я білою футболкою до неї притулився. Ну, нічого страшного. Тут у нас розширювальний бачок з рідиною охолоджувальною, так, заливна горловинка. Кузов, відразу говорю, що цей кузов не підіймається, в нього лише опускаються ось ці борти, тобто по бокам і ззаду борти всі можна відкинути. Давайте заліземо під юбку. Ось такі ресори стоять. Я не знаю, видно вам чи ні. Досить потужно виглядає. Візьме цей трицикл 700 кг без проблем взагалі. Ну, давайте відверто, він може взяти і тону, просто наскільки буде ним комфортно їхати, це лише методом перевірок. Тому що наші клієнти говорять про те, що вони завантажують саме на цей трицикл тону постійно і їздять з ним без проблем. Я знаю точно, що цей двигун потягне, тому що є в нас двигуни, трицикли, вірніше, трошки інші, з таким же самим мотором 250-ка, але там рама більша, тобто там трошки конструкція самого кузова, рами трошечки інша. Ми завантажували тону, їздили ним, ну, все чудово працює. Так само є трицикл з гідравлікою, який піднімає кузов, також тону він гідравлікою своєю підіймає. Тут, тому, і виходячи з цього, я можу сказати, що тону він потягне лише дивлячись на які вам потреби. Якщо вам потрібно 100 км проїхати з завантаженим кузовом в одну тонну, то звісно, що це, ну, це не дуже розумно буде з точки зору економічної. Так? Навіщо так гробити техніку? Ну, загалом, колеса тут стоять, які в нас? 12 колеса стоять, ресори, все як має бути. Тут акумулятор ось такий. Тобто, в цілому для господарства такий трицикл более чем, друзі. Якщо ви хочете поцікавитись про його доставку, ціну актуальну на той день, коли ви дивитесь, ви можете перейти за посиланням, що вказане під цим відео в описі, та дізнатися подробиці, також подробиці доставки, кредитування і всього-всього-всього. Тому переходьте скоріше, та ми вас будемо дуже раді бачити в нашому магазині. Наші магазини знаходяться фізично в Києві та Вінниці. Доставочка присутня по всій Україні. Дякую, друзі, що додивилися до цього моменту. Поставте обов'язково лайк під цим відео та напишіть коментар, як вам цей апарат.